Саме тоді від спецслужб я отримав інформацію, що планується моє фізичне усунення в зоні бойових дій. Саме тоді я знайшов на днищі своєї машини джі пі ес-трекер. Саме тоді в нашому житті, можливо випадково, а можливо і ні, з'явився Коротких Сергій Аркадійович, він же Малюта, він же Босман, еф ес бешний сексот, який займався замовними вбивствами в Білорусі, на Росії, а потім і в Україні з подачі Авакова. Якщо дуже стисло, сорок сьомий полк намагались тупо віджати. Ми доклали максимальних зусиль, щоб уся ця наволоч з нашого життя зникла. Для нас було вкрай важливим в процесі цієї боротьби не перетворитися на тих, проти кого ми боремося. Що б нам не загрожувало, не переступати через свої принципи, не йти на угоду з совістю і зберегти свою честь і гідність. Тому